Так, ми вже зібралися їхати далі. Ми зараз у регіоні П'ємонто, ми біля містечка Олександрія. Зараз ми поїдемо вже на узбережжя, там, де Генуя. Я думаю, що ночувати ми сьогодні будемо у містечку Санремо, воно біля моря. Ось, і завтра вже ми хочемо поїхати до Франції. Тут, звичайно, я думаю, є що робити. Тут можна було б залишитися на декілька днів. Тут такий, знаєте, затишок, тут так дуже, дуже тихо, дуже так спокійно, ну прям неймовірно, те, чого, я думаю, кожному не вистачає зараз. Але ми все ж вже налаштувались на більш такі великі міста, які нам хочеться відвідати, тому вже поїдемо на узбережжя і вже далі буду знімати вам по дорозі туди.
До речі, назва цього містечка Аліче Бель Коле, і це комуна в Італії, яка знаходиться в регіоні П'ємонт в провінції Алесандрія. Населення тут всього-навсього 780 людей, і, до речі, це було одразу помітно, тому що людей на вулицях справді небагато, і можна помітити, що справді всі місцеві. Що стосується економіки цього містечка, то вона, звичайно, базується на сільському господарстві та на виробленні вина. Тому я думаю, що, звичайно, гарною ідеєю було б приїхати сюди на декілька днів та, наприклад, відвідати якесь виробництво вина. Але, на жаль, у нас на це часу не було, тому ми їдемо далі.
Так, ось так от називається це містечко. І, до речі, П'ємонте – це ж регіон там, де виготовляють вино. Тому ось тут от така штука, я так розумію, яка чавить виноград. І, ну, тут, звичайно, накидано щось, але це таке щось прикольне. Дуже старовинно виглядає. І ось тут от така Вуличка. Не знаю, наскільки тут багато туристів, але може зараз просто не сезон, тому що виглядає так, наче всі місцеві. Хоча у нашому готелі навіть була молодь на сніданку поруч з нами. Ось, якось так.
А тепер, друзі, хочу вам трошки розказати про регіон П'ємонт. Він відділяє Італію від Франції на заході і від Швейцарії на півночі. На жаль, у регіону П'ємонта немає доступу до моря, тому що доступ до моря є у сусідньому регіоні Лигурії. У регіоні П'ємонт дуже родюча земля, тому тут основні продукти сільськогосподарського господарства є зернові, в тому числі рис. Але також тут дуже розвинене виробництво сиру та вина. Також однією з гордістю П'ємонту це білі трюфелі. Тут досить прохолодні зими, вночі бувають заморозки і також тут дуже часто висить туман. А саме такі погодні умови сприятливі для зростання білих або п'ємонтських трюфелів. Туризм у регіоні насправді дуже розвинений, тому що туристи шукають собі такі маленькі містечка, де вони можуть піти на екскурсію на якесь, наприклад, виробництво сиру або вина. Взагалі, я дуже вдячна, що я вирішила поїхати у цю подорож все ж на автомобілі, тому що саме завдяки цьому я потрапила у П'ємонт. Взагалі, в моїх планах не було планів відвідувати цей регіон, але ось так от вийшло, що просто попався класний готель, і я вирішила, що ми поїдемо туди, зупинимось там. І саме завдяки цьому ось такий от вам маленький екскурс у П'ємонте, але все ж головною ідеєю є виїхати до узбережжя. Тому, друзі, ми, подолавши дуже велику кількість гірських серпантинів, вже виїхали до узбережжя, і наступні кадри будуть вже з Санремо.
Так, ну що, ми вже у Санремо, вже заселились у наш готель. Ну, прикольно, тут у нас готель прямо на першій лінії, біля моря. Звичайно, поки не зрозуміло, чи тут вже відпочивають на пляжах, чи ні. Але так, ще трошки прохолодненько, такий холодний вітерець, звичайно, є ще. Ось, тому підемо зараз у центр гуляти, дивитись, як там. Це, звичайно, таке, ну, маленьке містечко, тому не знаю, прям, чи буде тут цікаво, але щоб перевести дух, Думаю, буде непогано. Але все одно сонце гріє і прям так дуже, дуже круто. Тут на набережній пальми ось такі. Класно, гарно, сонечко. Погода все одно гарна. Ось, буду вам вже показувати, який центр трошки пізніше.
А тепер хочу вам розповісти кілька слів про Санремо. Санремо називають містом квітів, і все через любов місцевих жителів до вирощування гвоздик самих різних відтінків. Також Санремо відомий своєю довгою велодоріжкою. Її довжина 24 кілометри, та вона тягнеться через все місто. Санремо – четверте за величиною місто регіону Лігурія. І, до речі, Санремо знаходиться дуже близько до французького Лазурного берега. Звичайно, Санремо – це дуже туристичне місто, тому тут є дуже великий вибір житла і можна знайти як дорогі готелі, так і більш демократичні. Наприклад, ми знімали наш номер десь за 90 євро. Також нереальне враження залишає кількість пальм. Їх тут справді дуже багато, і це створює справді таку атмосферу курортного, теплого та затишного міста.
Так, ну що, ми вже на пляжі. Класно, я спробувала воду. Вона вже така тепленька тут насправді, що можна реально вже приходити у купальниках і навіть можна спробувати тут покупатись вже. Дуже круто, тому що у морі, звичайно, я вже не купалась дуже давно, тому що перший раз виїхала і ну, була тільки в Одесі, але, звичайно, що там купатися не можна зараз. Тому дуже такий <laughs> великий, як це, соблазн <laughs> піти в море.
До речі, Санремо дуже популярний серед туристів саме завдяки фестивалю італійської пісні Санремо. Це музичний фестиваль, який щорічно проводиться в Італії, в місті Санремо, починаючи з 1951 року. До речі, переможець Санремо отримує право представляти Італію на Євробаченні. І, до речі, кажуть, що при створенні Євробачення за основу було взято саме італійський фестиваль Санремо. Спочатку фестиваль проводився в казино Санремо, але потім він почав проводитись в театрі Арістон, який знаходиться у центрі міста Санремо.
Ми вже погуляли у центрі, зараз повертаємось у номер. Ну, мені, до речі, от Санремо нагадує якусь Албанію. От ми були там <laughs> десь так. Тут вже ну, відрізняється від Комо, <laughs> від Мілану, звичайно, тут таке все більш... Тут більше хаосу якогось, не знаю, як правильно сформулювати. Так, потім ми хочемо піти кудись на вечерю вже. А поки йдемо в номер, трошки перепочинемо. Ось. І взагалі ми ще хотіли піти на пляж, покупатись, але якось не склалось, тому що почався такий вітер і прям так прохолодно стало. А от коли ми були там, то було ідеально, але ми були без купальників, тому, на жаль, сьогодні покупатись не вийшло. Не знаю, може завтра. Завтра ми вже будемо у Франції. Може, там нам вдасться, не знаю. А поки що будемо відпочивати трошки до вечора. Ми вирішили ще раз піти у центр. Може, десь, якщо щось сподобається, сядемо, повечеряємо. Але, якщо чесно, я тут прям цікавих якихось закладів не знайшла. Тому не знаю, може, просто купимо щось з собою та швидко поїмо. А взагалі сьогодні план так дуже швидко погуляти по центру і вже, мабуть, піти відпочивати, тому що дуже втомлені за всю подорож. І треба набрати сил, бо ще є дуже цікаві споти, куди ми поїдемо. Тому так, зараз просто будемо насолоджуватись морем, дивитись на нього і трошки погуляємо. Так, ну навіть якщо холодно, все одно дуже гарно просто погуляти біля моря, подивитись на нього. Хоча не можна зараз покупатись, на жаль, бо дуже холодно, але все одно такий релакс, релакс.
До речі, у Санремо з 1901 до 1903 року жила українська поетеса Леся Українка. Приїхати до моря їй порадили її лікарі за станом її здоров'я, і саме тут вона провела 2 роки. Леся Українка характеризувала Санремо як кипарисовий та квітковий рай. Це справді не дивно, тому що у Санремо дуже багато зелених насаджень та квітів.
Ось такий вигляд має вілла, у якій вона жила. У минулому вона мала назву Наталія, а зараз ця вілла називається Адріана. Для мене у містечку, де все, на жаль, продубльовано саме на російську, дуже було приємно побачити українську мову і побачити щось зв'язане з нашою культурою. Тому для мене це таки справді був теплий момент.
Так, ми зараз прийшли у ось такий от парк. Тут, до речі, дуже багато парків. Вони за парканом, але вони безкоштовні. Єдине, що вони закриваються о 9, тобто потім ви просто не зможете зайти, але до 9 спокійно заходите, ні за що не платите і отримаєте ось таку красу. Дуже круто, що тут багато парків і що мені особисто дуже подобається, що тут дуже багато людей з хатніми тваринами, тобто дуже багато собачок. І от можна помітити, що прямо італійці до них так ставляться, як до дітей. Для мене це дуже близько, тому мені це дуже подобається. І ще цікаво, є, знаєте, такі спеціальні візочки для собак, такі як для дітей, тільки для тварин. І от тут це дуже популярно, тут дуже багато людей з цими візочками, вони возять своїх собачок. От для мене це прям супер круто. Мені це дуже подобається, що тут люди так люблять тварин. Ось трошки вам додам кадрів з цього парку, щоб ви побачили, як тут насправді гарно.
А поки пропоную вам просто насолодитися гарними кадрами з парку в Санремо.
Так, ми вирішили сьогодні не шукати вже де поїсти, не шукати ніякі ресторани. Побачили в центрі класну піцерію, яка працює у форматі take-away, і вирішили взяти її просто з собою і піти їсти біля моря. Ось, до речі, приготували її супер швидко. І це, до речі, не піца, це пінца. Ось, приготували її, мабуть, хвилини за 3. Тобто він просто взяв цей хліб, змастив його соусом томатним і просто кинув туди сир. Ось, тому дуже швидко. І зараз підемо десь шукати гарну лавочку біля моря і будемо вже їсти там, а потім повертатися до номеру, бо сьогодні справді хочеться якось виспатись добре, щоб завтра <laughs> у нас в Франції вистачило сил довго погуляти. Ось. Так, знайшли містечко, де можна присісти. І от з таким от видом будемо сидіти, їсти. І потім вже будемо йти назад до номеру.
І по дорозі відкриваються ось такі чудові краєвиди, друзі. Тут просто нереально гарно.
Так, і тут ось от такий є парк для собачок. На нас гавкає собачка зараз. Ха, чомусь ми їй не сподобалось. Клас. Ось так от вони тут гуляють. Круто. Захищають свій парк. <laughs> Ну, правильно. Класно, вже вечоріє і стає дуже гарно. Зараз хочеться ще подивитись, як воно все буде у темноті.
Не можна просто так взяти і припинити знімати ці гарні краєвиди з морем.
Так, все, ми вже біля готеля. Останні кадри знімаю і йдемо відпочивати. Краса неймовірна, просто неймовірна краса. Дуже тут гарно, дуже спокійно. Прям реально за сьогодні ми насправді от відпочили, прям просто кайфанули. <laughs> Все, на добраніч, ми йдемо спати.
Друзі, я безмежно вдячна вам за перегляд моїх відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал та до зустрічі у наступних влогах.